Інструкція з регулювання. Точне регулювання можливе у трьох площинах: висота, а також ширина, бічний зазор та притиск ущільнювача. Для регулювання знадобиться шестигранний ключ 4 мм. Регулювання петель за висотою. Використовуючи шестигранний ключ на 4 мм, послабте максимум на один оберт 4 фіксуючі гвинти в частині петлі, що кріпиться до дверної коробки. Важливо! Перш ніж розпочати регулювання висоти, переконайтеся, що верхній регулювальний гвинт на кожній петлі знаходиться на одному рівні з передньою поверхнею петлі. Відрегулюйте двері по висоті, повертаючи по черзі нижні регулювальні гвинти на 0,5, 1 оберт у кожній петлі. Наприкінці регулювання на кожному нижньому регулювальному гвинті має зберігатися помітний опір. Після належного встановлення висоти дверей затягніть стопорні гвинти з максимальним моментом 5,5 Нм. Регулювання петель за притиском ущільнювача. Послабте фіксуючий гвинт регулювання тиску ущільнювача максимум на один оберт. Відрегулюйте тиск ущільнювача дверей, повертаючи ексцентриковий штифт, щоб встановити необхідне положення. Вставку петлі слід встановити паралельно до профілю дверного коробу. Після належного встановлення дверей затягніть стопорні гвинти з максимальним моментом 5,5 Нм. Регулювання петлі за шириною, бічний люфт. Щоб відрегулювати петлі по ширині, бічний люфт, повертайте регулювальні гвинти по черзі. Обертання гвинтів за годинниковою стрілкою збільшує зазор з боку петель. Обертання гвинтів проти годинникової стрілки зменшує зазор з боку петель. Вставка в петлі повинна бути вкручена в рівень з корпусом. Завершивши регулювання, встановіть магнітні накладки, що входять до комплекту петель.